Вітаю! Це дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні я розповім ось про що. Займання в городищі. Рятувальники ліквідували пожежу на виробництві. Дітям про важливе. Протимінний урок відбувся в одній із шкіл Черкас. Безпека в побуті. На Черкащині рятувальники продовжують профілактичну роботу серед населення. Пожежа на виробництві. У городищі зайнялося у виробничому цеху з виготовлення деревовиробів. На місце пожежі прибули вогнеборці із трьох підрозділів, а також чергова зміна оперативно-координаційного центру. Вогонь знищив перекриття будівлі на площі сто квадратних метрів. Причину пожежі встановлюють, постраждалих немає. Горить суха рослинність. Лише минулої доби надзвичайники приборкали п'ять пожеж сухої трави на відкритих територіях. Горіло в Черкаському та Золотоніському районах. Загалом площа пожеж, причиною яких стало необережне поводження з вогнем, становить понад п'ять гектар. Запобігаємо пожежам в побуті. Щодня рятувальники проводять роз'яснювальну роботу серед громадян, аби зменшити кількість пожеж у приватному житловому секторі. Свічки, пічки, електричні прилади – все може спричинити займання у помешканнях та завдати значних збитків, навіть призвести до загибелі.
Як правильно поводитися з відкритим вогнем у приміщенні? Щоб не наражати себе на небезпеку, використовуйте невисокі та стійкі металеві свічники. Запалені свічки тримайте подалі від горючих матеріалів та не залишайте їх без нагляду. Не паліть свічки до кінця, залишайте недогарок довжиною два-три сантиметри. Купуйте лише сертифіковані газові пальники та дотримуйтесь інструкції виробника. Використовуйте їх тільки в добре провітрюваному приміщенні. Тримайте пальники якомога далі від гарячих предметів. Не допускайте перегріву пічки. Якщо підлога виготовлена з горючих матеріалів, перед топковими дверцятами зафіксуйте металевий лист. Прочищайте димоходи протягом опалювального періоду. Не користуйтеся легкозаймистими рідинами для розпалювання печі. Окопні свічки використовуйте тільки на вулиці чи в приміщенні з хорошою вентиляцією. Вчіть дітей правильному поводженню з вогнем та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».
Урок з мінної безпеки відбувся в одній із шкіл Черкас. Під час зустрічі діти дізналися, як відрізнити вибухонебезпечні предмети, де вони можуть знаходитися, що означають знаки безпеки, встановлені у небезпечних місцях, і як безпечно діяти, коли побачив міну чи боєприпас. Неймовірну зацікавленість викликала командна гра, під час якої учасникам було необхідно визначити можливі надзвичайні ситуації, розповісти про їх ознаки й прокоментувати власні дії. Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом пройшла зустріч рятувальників та вихованців дитсадка у місті Черкаси. Розповіді про героїчну професію, надзвичайні події, які щодня ліквідовують надзвичайники, та спорядження і обладнання. Малеча із захопленням слухала надзвичайників. Традиційно найемоційнішим моментом став, коли як хлопчики, так і дівчатка поспішали на випередки посидіти за кермом пожежного авто, приміряти бойовий одяг та спорядження, загасити умовну пожежу. Що ж, це все на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось наступного тижня.